Що ж, давайте подивимось, що ж тут такого цікавого в цій візантійській піхоті набір 1 від лайнера Східної Римської імперії. Ну, зрозуміло ж. І першою у нас буде цілком пристойна фігурка ось такого мужика з пальцем, який показує куди, що і як. Це у нас трибунус. Він у нас, знаєте, такому класично більш римському, стилізованому під римський, мені здається, класичному обладунку для все-таки Римської імперії. Йдемо далі. І я вам хотів показати одного з мого найулюбленішого із фігурок. Тут у нас такий драконаріус, тобто той, що носить дракона. Це така, знаєте, запозичена зі сходу штука. Хороша, дуже видно, особливо для кінноти, ну і використовувалась для піхоти у Візантії. Ось така у нас от є знаменосець. І на заміну йому також є ось такий, ну, суто християнський знаменосець, що, в принципі, вже ж класично для християнізованої частини Римської імперії, яка на той час ще існувала. Наборчиків по цьому періоду насправді не так багато, але вибір є. Але все ж таки мені до вподоби саме цей. І я вам, так би мовити, по ходу поясню чому. Так, і тут у нас Біархус. Я так розумію, це якийсь командувач елітних підрозділів. І он з таким, знаєте, специфічним крутим шоломом і красивою гривою. Чому вони такі унікальні? Ну, по-перше, тут вони всі йдуть, скажімо, тут такий наборчик літнічок, якщо візьмете, це, по суті, командний або додатковий, то можете розбавити класно ту колекцію фігур, які вже маєте. Ось такий у нас ще один, це у нас комітатес. Це у нас командир, я так розумію, польового війська, тобто якогось польового підрозділу. Тобто у них ось такі вони представлені. І якщо говорити про комітатес, то у нас ще є ось такий до нього. Також це вже воїн, теж важка піхота, знаєте, такий списник з піднятим щитем і дуже такий хорошо проробленим із ним цим от християнським знаком на щиті. От, Далі, кого би нам ще цікавого вам показати? Ну, давайте переходити не до польових, а до, так би мовити, таких палацевих. Це у нас Біцеларіус, це, ймовірно, якийсь варвар. Він такий, скажімо так, нестандартизовані такі підрозділи, переважно з варварів. Це вже таки більш палацова, умовно кажучи, охорона або міська якась охорона. Ну, так от вона зроблена. Дещо схоже на нього буде ось такий, але це у нас звичайний ауксиларій. Ну, так би мовити, я їх вирізав так на швидку, тому вони трохи ледь-ледь стоять. Там треба буде трошки підчищати, щоб вони стояли впевненіше. І далі давайте будемо переходити до найцікавіших. Це у нас все-таки стрілки. І тут у нас в цьому наборчику в одному літничку, це у нас комітат, звісно, але у нас з такою балістою. І у нас їх є два. Другий також комітат, але з балістою стріляє ось такою. Тобто вже вгору. Чейробаліста, якось так вона. Єдине, що, звісно, тут і балісти треба було б, ну, те, що удосконалювати, тому що якщо ви дивилися цей же самий період, але вже такому в 3D-друку від лайнера, то вони там ідуть балісти більш пророблені. Я думаю, що це основна причина, чому взялися за 3D-друк, адже на таких балістах воно трохи видно, що вони трошечки плоскувато, коли таким чином виплавляється. І давайте переходити. У нас ще є аж два лучники, трапезоїди. Ось такі от вони. Один в сидячій такій позі, ну один в стоящій. Ось такі у нас виходять от з наборчику різноманітні фігурки. От тут, бачите, також на щиті видно, що пробували зробити цей знак християнський, але як отут, але не завжди виходить. І це є певний недолік оцих таких плоских, можна сказати так, фігур. Ось такі вони виходять. Це 1/4 від наборчику. Звичайно, якщо взяти цілий наборчик, то у вас буде аж 48 фігур. Що скажете про ось такий ще більш старовинний спосіб ліплення з двох частин, виливання і про цей наборчик? Напишіть в коментарі, будь ласка. Якщо вам потрібні не цілі набори, а лише частини, і особливо, якщо вам потрібен лайнер, то заходьте за посиланням, внизу є Viber канал. Ми там привозимо.